Привіт, Friday, з вами Аня, і мій день починався так.
Ми влипли. Я йду до класу. Я чую. І зараз ми будемо забирати вазонки і розбира... і за... а, а зараз ми розбираємо папки в праці. А це шесте, із шафа. І я прийшла перша. А це народ понаходив. От народ, а це Сергій, а це як там себе. Е, а це вікно, ну це ясно, що це вікно. У мене просто е, одне словом, я навіть не знаю, що казати. І я дивлюсь і чекаю, коли вже прийде е, ще решта, коротше, народу. Так. Пауза. І нам ще скажуть, коли буде вечірка, бо наш клас любить вечірки. І, е, і в нас було лише дві вечірки за рік, але я побувала лише на одній. Так. Ось так наша школа виглядає. Так. Коротше, виявилося, що ми просто туди пішли, щоб розб- роз- розібрати за вазонки. Але можна було навіть і не приходити. Це просто якийсь ужас. Ужас. До речі, є ще одна погана новина. Оля не прийшла, бачите. Так. Це взагалі ужас. Коротше, і... А, блін, що я хотіла сказати? Я б вам розказала, але потім, якщо я це розкажу, то Оля буде на мене злитися. Так що забудьте. Ноги, ноги, ноги.
А, і та, е, от тих перших два відео, там, де я е, ніби в машині їду і в е, тому, Фокстроті. В, е, там, ну, знаєте, там де всяка техніка, то там де в Фокстроті чому було перевернуто, бо тому що одним словом, я просто хотіла зняти відео, але мені ніяк не виходило, бо тому що е, мама каже, ти на що ти телефон витягуєш? Я кажу, це я відео знімаю. Вона каже, та потім знімеш. І одним словом. А, і там, де я в машині їхала, коротше, я знімаю просто мої ноги, бо тому що я якби не хотіла знімати нашу машину. І, і цей, ну, я, я би хотіла, але мама поглянеться, подумає, що я роблю. І, і не дай Бог буде аварія, так як е, от коли ми тоді їхали, коротше, ми застали аварію, автобус і ще дві машинки, вони, коротше, вони просто-напросто так ніби задньою стороною е, машини, вроді бампером, стукнулись. Я така, о, ні, ми вибили. А насправді нічого такого не стало, не сталося, просто <coughs> трохи машинка пом'ялась, як люблять казати люди. Капець, так прикольно виглядає, але коли я так знімаю, то таке враження, ніби я груба. А я не груба. <laughs> А там, а там, а там, а там мій будинок. Все. Все, ура! Я підходжу до під'їзду. Так що зараз я подзвоню і увага, вже буду вдома.
Алло.
То я.
Ну от, я вже вдома і зараз я, можливо, піду гуляти. Так. Десь через годинку. Так. Тож, це було все відео. Не забувай поставити пальчик вверх. Пам'ятав? Не забувай, навіть не смій не поставити пальчик вверх. Ну, пишіть там коменти. Па-па. І я вас люблю.